Всім привіт! Я Наталя, ви на каналі Кухня для кожного. Сьогодні приготуємо домашню лапшу. Дай, готуємо разом!
Сьогодні вам запропоную ще один рецепт домашньої пасти. Тісто можете замісити як механічно, так і руками. Я завжди замішую руками. На поверхню насипаємо частину борошна, одну частину відставляємо. Робимо углублення. У борошно додаю манку, перемішую. Згодом додаю яйця і сіль, гарненько все взбиваю. Добавляю оливкову олію і починаю замішувати тісто.
Товщину пасти я роблю приблизно 2 мм. Розкачавши пасту, я даю підсохнути з одної сторони приблизно 3 хвилини і 5-7 хвилин з другої сторони. Це я роблю для того, щоб при нарізці не додати лишнє борошно. При нарізці дивіться ви, для якого соусу вам необхідна ця паста, тому що для кожного соусу паста має бути різних розмірів. Тайоліно – це паста, яка тоненька, готується приблизно 1-2 мм. Паста фетучіна приблизно 3-5 мм. І в кінці це є широка паста, називається папарделлі, і розмір їхній від 2 до 3 см. Розмір пасти, яку я готую сьогодні, це є tagliatelle від 4 до 10 мм. Для висушування пасти можете зробити як гнізда, так і можете залишити її довгою.
Нагрійте духовку приблизно до температури 40-50 градусів, поставте пасту в духовку, але дверцята не зачиняйте вщіль, положіть дерев'яну ложку для того, щоб випаровувалась волога, як це показано в відео. Якщо бачите, що паста ще не висохла, дістаньте її з духовки, нагрійте і повторіть процес. Висушувати пасту можете двома способами, як в духовці, так і просто на столі. На столі займе приблизно 3-4 дні, залежить яка температура і яка вологість в приміщенні. Паста може бути використана і приготовлена як свіжою, так і замороженою або висушеною. Це все на ваш вибір. Сьогоднішні tagliatelle я приготую з чорним літнім труфелем. Гарного вам приготування!
Сьогодні приготували домашню лапшу. Я вам дякую за ваші перегляди, за ваші коменти, лайки. Не забувайте підписуватись на канал Кухня для кожного. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Всім пока!